Звичайних ящики і плівка, і готова міні-тепличка для живцювання та розсади, без дорогих матеріалів, без складних конструкцій і зайвих зусиль, лише практичний результат, який реально працює. Для цієї теплички мені знадобляться два однакові пластикові ящики. Бажано, щоб вони були міцні і однакового розміру. Та конструкція буде стабільною. Просто вставляю один ящик на інший. Нижній буде основою, а верхній майбутньою кришкою теплички. Тепер сверлю отвори по боках ящиків. Важливий момент. Робіть отвори симетрично з двох сторін, щоб ящики рівно стягувалися і не перекошувалися. Порада. Якщо немає дрелі, можна нагріти цвях або викух. Результат буде той самий. Через ці отвори протягую пластикові хомоти, стягую ящики між собою. Хомоти це просто, дешево і дуже надійно. За потреби їх завжди можна замінити. Перевіряю, як ящики відкриваються. Нам важливо, щоб тепличка працювала як кришка, а не була наглухо закрита. Обрізаю зайві кінці хомотів, щоб вони не заважали і не рвали плівку в майбутньому. Ось так просто відкривається і закривається тепличка, зручно для провітрювання і поливу. Тепер обмотую ящики плівкою. Плівка створює потрібний мікроклімат, високу вологість і стабільну температуру, що дуже важливо для живців. Порада. Не натягуйте плівку занадто сильно. Краще, щоб вона трохи грала, тоді вона не порветься. Обрізаю зайву плівку. Залишаючи акуратний і щільний контур по ящику. Ось що виходить на цьому етапі вже майже готова тепличка. Тепер дуже важливий момент. Акуратно розрізаю плівку між ящиками, саме так формується кришка, яку можна відкривати без пошкодження всієї теплички. Важливо, не обрізай плівку ззаду, там де проходять кумути. Саме тут. Вона тримає конструкцію, інакше ящики можуть розслабитися, а кришка не закриватиметься щільно. Перевіряю, кришка відкривається легко, нічого не тягне і не рветься. Насипаю субстрат. Для жюцювання це має бути легка, повітропроникна земля, торф із перелітом або пісок підійде ідеально. Порада. Перед посадкою ґрунт краще зволожити. А не поливати вже після. Закриваю тепличку і зверху роблю невеликі отвори для вентиляції. Це дуже важливо, без вентиляції живці можуть загнити. У результаті маємо просту, дешеву і реальну робочу міні-тепличку для живцювання та розсади. Якщо тема корисна, підтримайте відео лайком і підписуйтесь на канал. Тут я показую лише практичні рішення, які реально працюють у себе вдома.